Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сімнадцяту годину. У Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключень. Аварійні відключення, які спричинені перевищенням лімітів, поки не застосовувалися. Містян просять помірно споживати електроенергію. У зв'язку з відключенням ДТЕКом енергоживлення зупинено підвищувальну насосну станцію та припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екранах. Також зупинено роботу підвищувальної насосної станції по вулиці Кожем'яки. Водопостачання за вищевказаними адресами буде відновлено після подачі електроенергії. Сьогодні аварійні бригади ка пе «Дніпроводоканал» працюють на двадцяти двох заявках містян щодо ліквідації засмічень на мережах водовідведення та на десяти пошкоджених мереж водопостачання. У зв'язку з проведенням аварійних робіт зупинено підвищувальну насосну станцію по проспекту Богдана Хмельницького. Припинено водопостачання низки будинків. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» також проводять аварійні роботи по проспекту Пилипа Орлика та нежитловому масиві Тополя-два. Водопостачання за всіма вищевказаними адресами буде відновлено протягом дня. Приватними енергетичними компаніями знеструмлено декілька будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів за адресами на ваших екранах. Також знеструмлені три квартальні котельні по вулиці Артеківська, також Запасна та Універсальна. Без тепла тридцять шість будинків. Робота цих котелень та теплорозподільчих пунктів також буде відновлена після включення електроенергії на об'єкти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За дорученням міського голови Бориса Філатова у Дніпрі продовжують працювати два штаби прийому громадян, які стали жертвами російського терору. Адреси на ваших екранах. Сьогодні маємо оновлену інформацію і про постраждалих внаслідок ракетного удару Росії по Дніпру чотирнадцятого січня. десять людей перебувають у лікарнях і отримують стаціонарне лікування. Стан усіх пацієнтів стабільний. Майже півтора мільярди гривень заборгували дніпряни за опалення. Борг накопичувався протягом дві тисячі двадцять другого року. У міськраді говорять, для Дніпра це шокуюче рекордна цифра. Її порівнюють з подібним боргом, який місто накопичувало протягом десяти років. Однак у довоєнний час суму вдалося погасити, бо комуналку тоді сплачували сімдесят відсотків дніпрян. Нині ж платників всього тридцять два відсотки населення. У Дніпровській міськраді звертаються до мешканців з проханням поступово сплачувати заборгованості за отримані послуги.
Коммунальное предприятие, в частности там Теплоэнерго, э, платит за газ по цене семь с половиной тысяч гривен за тысячу кубов. А газ поставляется в Украину по цене тридцать тысяч гривен за тысячу кубов. То есть эту разницу дотирует государство, чтобы снизить нагрузку на население. Кроме того, если люди говорят, что нам не хватает денежных средств, такое понятие, как субсидия, в Украине не отменял еще никто.
У кожному районі міста працюють пункти допомоги, в яких можна зігрітися, приготувати гарячі напої чи їжу, зарядити гаджети, отримати психологічну підтримку. Наша знімальна група побувала у пункті, розташованому на базі гімназії номер два. Результати далі.
Пункт допомоги на базі гімназії номер два – це також і укриття. Максимальна місткість пункту – двісті п'ятдесят осіб. Облаштовано куточок матері та дитини, медичний кабінет та кабінет роботи з психологом.
Сюда по случае э, блэкаута могут прийти э, люди, которые живут на Рабочей, на Каверина, ближайшие районы. Что, что здесь есть? Здесь есть, значит, генератор полностью, тепло, светло, водичка есть.
Є й генератор потужністю шість кіловат та дві тисячі двісті тонн технічної води.
За дорученням міського голови Бориса Філатова триває інспекція роботи мережі пунктів допомоги дніпрянам. Щодня черговий містом перевіряє локацію. Далі результат інспекції острівця безпеки, що розташований у шістдесят другій школі.
У Дніпрі триває розгортання пунктів єднання, де місцеві жителі можуть отримати необхідну допомогу. Зокрема, йдеться про доступ до електроенергії, тепла, інтернету за умов зниження температури, відключення світла та екстрених ситуацій.
Я задоволений результатом. Є штатний опросник, який ми перевіряємо всі пункти незламності, але це не тільки пункт незламності, це ще й бомбосховище. Все непогано, є тепло, є електрика, є резервуари для технічної питної води, облаштовані місця для відпочинку, навіть для проведення уроків, якщо це потрібно.
У пункті вжили заходів щодо забезпечення роботи установи в умовах аварійних відключень електроенергії та зв'язку. Це дозволило відкрити приміщення для відвідувачів з десятої до двадцятої нуль нуль. Світлана Астахова, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Робота в умовах воєнного стану – серйозний виклик для дніпровських патрульних, але завдяки професійній підготовці та мобілізації всіх зусиль правоохоронці Дніпра сумлінно виконують свої обов'язки. Цього року патрульній службі нашого міста виповнюється сім років. Які завдання у служби сьогодні – в нашому наступному матеріалі.
Безпека у місті. У дві тисячі двадцять другому році до поліції Дніпра надійшло вісімдесят дев'ять тисяч скарг громадян. Кожна отримала реакцію. З дев'яноста чотирьох заявлених грабежів розкрито сімдесят, з вісімнадцяти розбійних нападів – тринадцять, з триста сорока дев'яти крадіжок – двісті дев'ятнадцять.
За доручением міського головы мы находимся в управлении патрульной полиции области. На сегодня э, где-то порядка двухсот человек заступило на службу. Э, Раскрывается где-то порядка шестидесяти преступлений в сутки. Э, Люди э, постоянно находятся на дежурстве. Нам помогают городу очень сильно э, во всех локациях, поэтому э, хочу выразить большую благодарность э, именно патрульной полиции.
Головна мета патрульної поліції, зазначають правоохоронці Дніпра, працювати заради спокою українського суспільства.
Молодіжна рада Дніпра на прохання військових Української добровольчої армії організувала курс з аеророзвідки та поводження зі зброєю. Також бажаючі матимуть змогу побачити справжнє життя військових та навчитися тонкощам військової справи. Попередньо на курс було відібрано дванадцять учасників з лав активної молоді. На навчальній військовій базі вони проведуть цілий день. Можливо, що після проходження таких курсів слухачі захочуть обрати для себе військову професію.
Сьогодні наша молодь поїде, цілий день буде навчатися, дивитися, спробує себе в різних можливостях цієї навчальної бази. І після цього вже, звичайно, повернеться з новими враженнями, емоціями. А для когось, можливо, це стане мотивацією на все життя пов'язати своє життя з військом.
Наразі я завершую навчання на бюджеті в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ, і можна сказати так, що моє життя вже пов'язане зі службою українському народові. Тому ці знання лише підкріплять та удосконалять мої навички щодо поводження зі зброєю та новими апаратами.
Наразі у Дніпрі оголошено повітряну тривогу, тому не нехтуйте власною безпекою та шукайте укриття. А ми продовжуємо. Ліногравюри на екоторбинках та футболках. Дніпровські художники об'єдналися задля збору коштів для наших захисників. Далі історія митця, що стояв біля витоків майстерні «Пороги» та доклав значних зусиль для створення благодійної виставки Сергія Лієва «Ковики».
Ізначально це був такий мотив <clears throat> популяризації гравюри, саме ліногравюри. Ну, зараз принти там всякі друкують, це одне діло, прекрасно, все там можна фотки. А от гравюра, тобто вирізана, потім на верстаті надрукована, це трошки інше.
Сергій Алієв-Ковика – художник-універсал. Працює у царинах живопису, графіки, дерев'яної пластики. Виготовляє ляльки та витинанки. Від двадцять четвертого лютого у творах митця з'явилось чимало робіт, присвячених війні.
Взагалі, без культури, якби, ну, і, і воювати там, як от є вирази класиків, там воювати нема за що. Тобто це і є те, що нам в першу чергу потрібно. За це йде війна, за нашу культуру, за наші традиції, за наш дух, а це все от, от воно тут і, і є.
Свої роботи Сергій представив на виставці сто п'ятдесят ліноритів на торбинки та футболки від майстерні «Пороги». Експозиція об'єднала роботи чотирьох місцевих творців.
Війна нинішня, вона також знаходить свій відгук, своє втілення. І ця виставка, як ви бачите, вона не побудована за принципами класичної експозиції. Тобто, першочергово автор так і хотів зробити експозицію, аби у якомусь хаосі зберігалася оця надзвичайна потужність мистецтва графіку, яку ми зараз з вами бачимо.
Мета виставки – збір коштів на пікап для зе ес у. Кожен бажаючий може придбати еко-торбинку, листівку чи футболку та допомогти армії.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новий тиждень, на жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. Чергові втрати на війні проти Росії. Серед інших спіткали і спортивну спільноту України. На полі бою загинув професійний футболіст, який провів сімдесят один поєдинок і забив два м'ячі, двадцятивосьмирічний Руслан Курдас. Він виступав за команди Хмельницького «Динамо», Маріупольський Іллічівець Ю дев'ятнадцять, Металург Запоріжжя, Таврію Сімферополь, Дніпровську Перемогу, П Ф К Суми та Кристал Чортків. Під час виконання бойового завдання під Бахмутом віддали своє життя фанат футбольного клубу Криворізького Кривбасу та член громадської організації «Центурія» Єгор Лях. Хлопцям, хлопцю було двадцять чотири роки. Там смертю хоробрих поліг і вболівальник львівських футбольних Карпат та гандбольної команди «Галичанки» Юрій Рудий. На війні загинув і один з багаторічних лідерів фанатського руху баскетбольного клубу «Київбаскет» з позивним «Май» двадцятиоднорічний Олексій Ачкасов. Ми висловлюємо глибокі співчуття сім'ї, родинам і близьким загиблим. Вічна пам'ять героям. На жаль, у той час, коли на війні гинуть українці, Міжнародний олімпійський комітет і його президент Томас Бах продовжують лобіювати питання допуску росіян і білорусів до участі на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, як мінімум у нейтральному статусі. З цього приводу глава нашої держави Володимир Зеленський направив листа очільнику Франції Еммануелю Макрону, наголосивши, що подібне шокує, коли на тлі постійних ракетних ударів Росії з території Білорусі також доводиться переконувати міжнародних спортивних бюрократів відмовитися від будь-якої підтримки держави-терориста, а президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха Зеленський попрохав і запросив відвідати Бахмут.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба серед іншого зазначив, що Росія виграла сімдесят одну медаль на Олімпійських іграх у Токіо, сорок п'ять з них на рахунку спортсменів Центрального спортивного клубу російської армії. Армія, яка чинить звірства, вбиває, гвалтує і грабує на території суверенної держави України. У свою чергу міністр спорту Польщі Каміль Бортнічук заявив, що його країна може висунути ультиматум Міжнародному олімпійському комітету, якщо рішення про допуск росіян і білорусів буде ухвалено. Це залежатиме від того, чи вдасться створити ефективну коаліцію країн, без яких Олімпійські ігри не могли відбутися, резюмував він. Тим часом Національний олімпійський комітет України запропонував, запланував проведення позачергової генеральної асамблеї, яка відбудеться в режим онлайн-конференції третього лютого, де буде обговорюватися питання можливого бойкоту Україною Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, на які можуть допустити представників Російської Федерації та Білорусі під нейтральними прапорами. Далі про спорт. Володар титулу чемпіона світу з боксу у найлегшій вазі за версією дабл ю бі ей українець Артем Далакян одноголосним рішенням суддів за підсумками дванадцяти раундів на стадіоні Вемблі в Лондоні здолав костариканця Давіда Хіменеса і захистив чемпіонський пояс. Це був його шостий захист поясу, а свій перший титул чемпіона світу він завоював у дві тисячі вісімнадцятому році. Тим часом український суперваговик з Дніпра Андрій Руденко після року простою здобув свою тридцять п'яту перемогу на проф... у профі-кар'єрі, нокаутувавши у другому раунді у чеському місті Кладно боснійського Джорнімена, досвідченого бійця, який добре володіє професійними боксерськими навиками, але не є видатним бійцем Бояна Честича. Свою звитягу він присвятив боксеру, своєму куму та справжньому герою Дмитру Пустовойту, який загинув, захищаючи Україну. Вічна тобі пам'ять, друже, мовив Руденко. Посол платформи Юнайтед двадцять чотири, яка повністю сконцентрована на підтримці України під час війни, що її розв'язала Росія, легенда вітчизняного футболу та колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко може очолити італійський Мілан. Агенти вже запропонували його кандидатуру керівництву Росонері. Чинний чемпіон Італії не може виграти у шести останніх матчах поспіль, а три останні поєдинки програв з різницею у три та чотири м'ячі. Наразі Мілан знаходиться на п'ятому місці в таблиці серії А. Останнім досвідом роботи Шевченка була тренерська діяльність у якості наставника Дженоа, звідки його звільнили через одинадцять матчів через погані результати. Бронзова призерка минулорічного чемпіонату світу вісімнадцятирічна Єлизавета Литвиненко зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» нашого міста виборола єдину нагороду срібну для збірної України за підсумками міжнародного турніру світової серії Гран-прі, змагання якого фінішували в португальському місті Алмада і зібрали п'ятсот сорок чотири учасники з вісімдесяти однієї країни світу. На шляху до подіуму підопічна Сергія Синілова та Андрія Блошенка перемогла Сілву з Бразилії, американку Стоут, Куку з Косово та у півфіналі британку Рейд. Тільки у сутичці за золото вона поступилася господарці татамі Сампайо з Португалії, коли судді показали українці третє шидо. четвертого-п'ятого лютого Литвиненко візьме участь у ще більш масштабному турнірі світової серії Гранд Слем у Парижі, який вважається неофіційним чемпіонатом світу. Вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Денис Кесель виграв золоту нагороду на дистанції двісті метрів батерфляєм і бронзову на двохсотметрівці комплексного плавання на міжнародних змаганнях Євроміт дві тисячі двадцять три, які завершилися у Люксембурзі. Студент третього курсу цього навчального закладу Максим Овчинніков став там бронзовим призером на дистанції двісті метрів брасом. Вітаємо спортсменів та їхнього наставника, заслуженого тренера України Костянтина Карташова. Медаль подібного бронзового гатунку на чемпіонаті Європи з веслування у приміщенні на ергометрах на дистанції п'ятсот метрів завоював інший вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту Марк Гайдар. На дистанції дві тисячі метрів він був сьомим. п'ятнадцятирічний вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Федір Тюрін став двічі бронзовим призером міжнародного турніру Swedish International Ю сімнадцять, який фінішував у Швеції у місті Упсалі і зібрав сто п'ятдесят спортсменів. Одну з нагород він здобув в одиночній категорії, другу у міксі разом зі співвітчизницею Олександрою Боцман. Спортивний клуб «Дніпро-один», який перебуває на другому тренувальному зборі в Туреччині, провів свій там перший, а загалом черговий контрольний поєдинок, у якому наша команда розійшлася нульовою нічиєю з чинним чемпіоном Чорногорії Сутєскою з Нікшича. До перерви дніпровці мали наступний вигляд виконавців. Голкіпер Валєв в обороні, Пасіч, якого на початку другого тайму замінив Назаренко, Сарапій, Сваток, Хайнер, півзахист Бланко, Рубчинський, Бабенко, Піхальонок, Гуцуляк, форвард Довбик. сімдесятої хвилини у грі з'явилися воротар Рибак та польові виконавці Горбунов, Гомес, Адамюк, Кононов, Танковський, Бланко, Підлепенець, Назаренко, Танчик, Пеглоу. Повідомляється також, що хавбек Підлепенець невдовзі може залишити розташування спортклубівців і не підписуватиме контракт. Чи зіграє він навесні у харківському «Металісті», поки що невідомо. І на закінчення чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометею» продовжує штампувати перемоги в чемпіонаті Латвійсько-естонської ліги. Чергову таку двадцяту в двадцять одному поєдинку з тріскучим рахунком дев'яносто чотири п'ятдесят дев'ять вона здобула над естонським Пярну Садам і продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю. Найближчої середи, першого лютого, «Прометей» переключиться на Єврокубок, коли номінально вдома у центральному матчі тринадцятого туру групу, групи А слобожанці прийматимуть іспанський Ховентуд. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю вас в студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на тридцяте січня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині з понеділка по п'ятницю. Поїхали. Противник протягом минулої доби завдав авіаційного та три ракетних удари по Україні, один з яких по Харкову. Здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по населених пунктах. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Бахмутський напрямок. Ворог атакує Сако Іванцеці, Красну Гору та східну частину Бахмута. Тривають бої на захід від Кліщіївки. Результати поки невідомі. Саме тут працює другий батальйон третьої штурмової бригади Зе Ес У. В своєму телеграм-каналі вони показали знищені російські позиції та нові трофеї.
Пошел! А ну-ка, есть, пацаны, поработали на.
Також наші захисники під час штурму ворожих позицій на Бахмутському напрямку взяли в полон чергового чмоню із Донецької області. Йому ще пощастило. Євгеній поповнив обмінний фонд, а міг би земельний.
Я Проценко Евгений Вячеславович, мобилизовался двадцать второго декабря, ой, двадцать второго февраля двадцать второго года. В последнем был направлен на майорском направлении на позиции. При штурме наших позиций погибло шестеро моих товарищей, я остался один. Мы пытались вести бой, но, поняв тщетность попытки, я сдался. Потому что нас используют как мясо для продвижения по службе и просто, как и считая за людей второго сорта, российская.
Гарячіших точок. Кацапи лізуть в село як таргани. На південь від населеного пункту п'ятдесят четверта окрема механізована бригада розносить ворожі позиції.
А в північно-східній частині Бахмута наша артилерія безупинно смажить окупантів до рівня прожарки «Велдан». Наступне відео з'явилося в різних телеграм-каналах на цих вихідних.
Up in the club, heating up. Me and the D J heating it up. Popping the bottle, no more Moscato. Let's play my jam or I smash a Serato. Up in the club, heating up. Me and the D J heating it up. Popping the bottle, no more Moscato. Let's play my jam or I smash a Serato. Heating up.
Як проходять будні Зе Ес У в Бахмуті, показали самі захисники. Відео з'явилося в різних телеграм-каналах і на ньому зафільмовано бій з окупантами в самому місті.
Пацаны, я выйду.
А наші захисники – справжні винахідники. В інтернеті з'явилося відео роботи саморобного дрона «Камікадзе» з гранатами від ер пе ге. Отак і закінчується життя кацапської бронемашини. Злагоджена робота операторів Бе Пе Ел А батальйону «Свобода» та артилеристів двадцять восьмої бригади змушує русню палати. Потужний вибух бійці нанесли по командному пункту інженерів ворога. Флешмоб по знищення російського мотлоху підхопили і на Південному фронті. Аеророзвідка Запорізької бригади Т Р О із, у взаємодії із артилеристами сорок четвертої бригади успішно зірвали підготовку кацапів до ведення наступальних дій, знищивши ворожий танк.
А у деяких окупантів спостерігається кар'єрний зліт <laughs> від танкіста до космонавта. Спонсором нової програми для Роскосмосу стала сто десята окрема механізована бригада. Фанат Гагаріна злетів до неба, щоб побачити свій рідний Таганрог. В інтернеті з'явилася статистика знищення кацапів. І січень цього року став рекордним за всю повномасштабну війну. Сьогодні показник за місяць перевалив уже за двадцять тисяч, а до лютого може бути і двадцять одна. Також з хороших новин. Протягом трьох діб Зе Ес У демілітаризували два склади Бе Ка, п'ять баз, штабів та командних пунктів рашистів. Салюти лунали на тимчасово окупованій території Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Ну і традиційно Збройні сили України знищили майже п'ять сотень адептів руського міра, чотири танки, три бойові броньовані машини, артилерійську систему та автомобільну техніку. І це за добу. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.